Так, всім доброго дня. Починаємо нашу комісію. На порядку денному у нас є п'ять питань. Е, Перший проект рішення про результати діяльності Луцької окружної прокуратури на території міста Луцька та Луцького району за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Інформує Новосад Юрій Олександрович, керівник Луцької окружної прокуратури. Другий питаннячко: проект рішення про дострокове припинення повноважень депутата Луцької районної ради Низькогуза. Третє про відповіді на звернення районної ради щодо забезпечення справедливого соціального та пенсійного забезпечення родин загиблих, померлих захисників і захисниць України, які загинули до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, та відшкодування збитків, завданих державою-агресором. Четверте питання про відповідь управління освіти науки Волинської обласної державної адміністрації на звернення районної ради щодо впровадження у закладах загальної середньої освіти навчального курсу «Моя Волинь». П'яте питання про перелік питань, що виноситься на розгляд чергової тридцять першої сесії районної ради. Ну і в різному ще одне в нас питання є проект рішення про затвердження списку присяжних. Згідно цього я прошу це питання поставити п'ятим, а, ну, звичайно, вже шостим буде перелік питань. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати.
Поіменно.
Поіменно. Романюк за, Тимчук за, за. Так, ну що, переступаємо до першого питання. Проект рішення про результати діяльності Луцької окружної прокуратури на території міста Луцька, Луцького району за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. От. Надаємо, значить, нам слово Новосад Юрію Олександровичу. Коротесенько так інформацію нам надайте, але я думаю, решту ми вже почуємо на сесії депутатів.
Доброго дня, члени комісії. Хотів би представитись: керівник Луцької окружної прокуратури Новосад Юрій Олександрович, призначений наказом Генерального прокурора двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року на дану посаду. Якби ці здобутки, які висвітлені інформації, це вже половина моїх здобутків, якби під моїм керівництвом, половина ще при моєму попереднику. Хотів би коротко вам проінформувати про результати роботи за перше півріччя, що вдалося нам здійснити, що не вдалося, що ми прагнемо далі покращити. На виконання вимог закону України про прокуратуру, зокрема статті шостої, прокуратура зобов'язана двічі в рік інформувати громадськість про виконану роботу. Так, в умовах воєнного стану активізовано правоохоронну діяльність у сфері протидії незаконному використанню гуманітарної допомоги, протиправному переправленню осіб призовного віку та яким заборонено виїзд у зв'язку з обмеженням на період дії воєнного стану через державний кордон, ухилення від мобілізації. Вжитими організаційними та практичними заходами вдалося активізувати діяльність органів досудового розслідування, спрямовану на протидію кримінальній протиправності на пріоритетних напрямках, особливо кримінальним правопорушенням, що посягають на правовідносини у бюджетній та земельних сферах, охороні довкілля, в тому числі їх організованим формам з ознаками корупції. Завдяки скоординованим заходам правоохоронних органів вдалося досягти зменшення кількості вчинення на території юрисдикції злочинів окремих категорій, суттєво підвищити рівень їх розкриття. Зокрема, рівень злочинності на десять тисяч населення в Луцькому районі в порівнянні з минулим роком зменшився і становить шістдесят дев'ять і два, що на п'ять відсотків менше, ніж в попередньому році. Менше вчинено умисних вбивств та замахів п'ять проти восьми. Зменшилась кількість злочинів проти статевої свободи та недоторканності. Суттєво зменшилась кількість вчинених на території Луцького району злочинів проти власності, в тому числі і крадіжок, з ста сімдесяти одного проти чотириста чотирьох. На десять відсотків сім більше виявлено фактів привласнення, розтрати майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Спостерігається збільшення кількості задокументованих кримінальних правопорушень у сфері обігу наркотичних засобів, психотропних речовин і їх аналогів. Зменшилась кількість правопорушень, вчинених неповнолітніми. Варто відзначити діяльність окружної прокуратури у сфері протидії діяльності організованих групах. Вже в цьому році нами скеровано два кримінальних провадження до суду для розгляду по суті, по суті вчинення саме злочинів в складі організованої злочинності. Активізовано роботу щодо виявлення та розслідування злочинів, пов'язаних з незаконним переправленням осіб через державний кордон України. Так, за фактами незаконного переправлення осіб через державний кордон розслідувалося двадцять кримінальних проваджень. У цьому році розпочато шість, до суду скеровано вже три обвинувальних провадження. За перше півріччя двадцять п'ятого року до суду скеровано сім обвинувальних актів за фактами ухилення від призову на військову службу під час мобілізації. Вжитими організаційними та практичними заходами вдалося активізувати роботу органів досудового розслідування на пріоритетних напрямках. Зокрема, у бюджетній сфері розпочато двадцять вісім кримінальних проваджень, з них шістнадцять скеровано до суду. У боротьбі з корупцією розпочато тринадцять кримінальних проваджень, з них до суду скеровано дев'ятнадцять обвинувальних актів, в тому числі які розслідувалися і розпочаті в попередніх роках. В сфері земельних відносин розпочато вісімнадцять кримінальних проваджень, до суду скеровано дев'ять обвинувальних актів. У сфері охорони навколишнього природного середовища розпочато п'ятдесят дев'ять кримінальних проваджень. До суду скеровано обвинувальних актів дев'ятнадцять, на даний час Дуже активно проводиться нами робота щодо з незаконними порубками, незаконними піщаними кар'єрами. Я думаю, що скоро буде ще гучні реалізації. Щодо стану відшкодування збитків, завданих інтересів держави за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року, усього встановлено збитків на суму двадцять сім мільйонів двісті вісімдесят сім тисяч, з яких відшкодовано п'ять мільйонів двісті тридцять вісім тисяч. З метою відшкодування збитків пред'явлено позовів на чотири мільйони дев'ятсот п'ять тисяч. На виконання визначених статей тридцять шостої ка пе ка України функцій органів прокурора в першому півріччі цього року прокурорами надано вісімсот дві письмові вказівки слідчим та дізнавачами. Скасовано дев'яносто п'ять незаконних постанов слідчих та дізнавачів, в тому числі дев'яносто три постанови про закриття. Упродовж першого півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року прокурорами забезпечено участь у розгляді судами шістсот дев'ять кримінальних проваджень, з них двісті вісімдесят дев'ять з ухваленнями вироків, в тому числі дві на підставі угод. Відповідно до компетенції територіальної юрисдикції Луцької окружної прокуратури забезпечується виконання нагляду за додержанням законів при виконанні судових рішень у кримінальних провадженнях та інших заходів примусового характеру, пов'язаних з обмеженням особистої свободи громадян в піднаглядних органах та установах, в яких упродовж першого півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року проведено дев'ятнадцять перевірок з вказаних питань. Особлива увага звертається на законність тримання осіб в місцях несвободи, забезпечення їх належними умовами утримання, адміністративного затримання та доставлення громадян підрозділами Національної поліції України. Керівникам піднаглядних органів та установ Луцької окружної прокуратури внесено дев'ятнадцять вказівок про усунення виявлених порушень, за результатами яких притягнуто десять службових осіб до відповідної дисциплінарної відповідальності. Упродовж першого півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року прокурором окружної прокуратури забезпечено у суді розгляд тринадцяти протоколів про адміністративні правопорушення, пов'язані з корупцією. Також внесено п'ятнадцять подань про усунення порушень антикорупційного законодавства, з яких вісім розглянуто з вжиттям заходів. Окружною прокуратурою у першому півріччі дві тисячі двадцять п'ятого року вжито заходів для підвищення ефективності представницької діяльності. Загалом у звітному періоді судами відкрито провадження за позовами прокуратури в інтересах держави на загальну суму сто тридцять два мільйони гривень, в тому числі на суму шістдесят шість мільйонів гривень у бюджетній сфері, двадцять два мільйони гривень у сфері земельних відносин, сорок три мільйони гривень з питань державної та комунальної власності, чотири і вісім мільйони у сфері охорони навколишнього природного середовища, сто тисяч гривень у сфері охорони дитинства. У сфері земельних правовідносин у звітному періоді пред'явлено вісімнадцять позовних заяв щодо шістсот тридцяти семи гектарів земель на загальну суму двадцять два і три мільйона гривень, з яких шість позовів щодо повернення у державну власність п'ятсот гектарів земель сільськогосподарського призначення, чотири про повернення ста тридцяти одного гектара земель водного фонду, решта щодо захисту земель лісогосподарського, історико-культурного призначення, звільнення самовільно зайнятих земель. У сфері охорони дитинства пред'явлено п'ять позовних заяв на загальну суму сто тисяч гривень, з яких один позов у бюджетній сфері, два з питань державної та комунальної власності, два у сфері земельних відносин. Упродовж першого півріччя Луцькою окружною прокуратурою за результатами вивчення виконавчих проваджень, розпочатих державними виконавцями на виконання судових рішень за позовами прокурора, в тому числі у постановлених у минулих роках, внесено двадцять одну скаргу з приводу бездіяльності державних виконавців. Загалом у звітному періоді реально виконано сорок шість судових рішень майнового характеру в інтересах держави на суму понад вісімдесят шість мільйонів гривень. Упродовж першого півріччя двадцять п'ятого року до Луцької окружної прокуратури надійшло триста дев'яносто шість звернень громадян, з яких вирішено двісті тридцять вісім, направлено до інших відомств для вирішення сто сорок вісім, повернуто заявникам або залишено без розгляду одне звернення. Дякую за
Дякую вам за інформацію. От. Чи є у когось запитання? Цікаві такі. Ну, у нас обично завжди по Волині говорять про ліс. На сьогоднішній день чи є провадження, які по лісовій галузі?
По лісовій галузі нас, якщо я не помиляюся, на даний час в провадженні приблизно сто п'ятдесят проваджень. Щодо скерованих до суду, то вже в цьому році ми розпочали п'ятдесят дев'ять проваджень, а до суду скерували дев'ятнадцять обвинувальних актів. <clears throat> На даний час також ця робота проводиться і буде реалізація швидко.
Зрозуміло. Ну що ж, якщо відповідно до статті сорок сьомої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, заслухавши інформацію про результати діяльності Луцької окружної прокуратури, керівника Луцької окружної прокуратури Новосада Юрія Олександровича, комісія вирішила погодити і внести на розгляд чергової тридцять першої сесії районної ради проект рішення про це, про ваші результати. Хто за?
Дякую.
Ви, ви, винести поіменно до голосування. Романюк за, Хотимчук за, Новак за. Одноголосно. Дякуємо.
Дякую вам.
Чекаємо, чекаємо.
Дозвольте бути вільним, щоб не
Так, ми вас,
Звичайно, звичайно,
заважати вашій роботі.
так, я вас проведу.
да.
До побачення.
До побачення.
Це у нас ще зміна произошла і в тій прокуратурі, да, зверху по області, і заступники, по-моєму, там всі помінялися. Так.
Але завжди, завжди заступники приходили звітувати, типу.
Перше. Ну, тому, ну, не знаю, може, так треба відпрацювали, що все-таки заступники.
Якщо завжди звітували заступники, а то пройшов керівник.
Е, ну, це така, така позиція прокуратури.
Ну, по-перше, ну, ну,
Е, позиція прокуратури, ну я вважаю, що це дуже правильно. Ні, був попередній прокурор теж якось був, Юрій Максимович.
Тож. А. Угу.
він, він пішов, по-моєму, на Ковель, да?
Так.
Ну, він теж такий потужний був. Так, е, давайте перейдемо до другого питання. Проект рішення про дострокове припинення повноважень депутата Луцької районної ради Низького За. Я так розумію, є заява його. Відповідно, про статус депутата, прошу мене, складає повноваження. Ну, в даному випадку так само поіменне голосування. Хто за? Романюк за, Хотимчук за, Новак за.
За.
Ну, на, се... на сесії, як то кажуть, хай підтримують депутати. Третє питання про відповіді на звернення районної ради щодо забезпечення справедливого соціального та пенсійного забезпечення родин загиблих померлих захисників і захисниць України, які загинули до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, та відшкодування збитків, завданих державою агресором. Ну, дане питання, ви знаєте, що е, дуже довго не вирішувалося, на кінець це питання якби починається підніматися, тому що вій...
Зрушило з місця там.
зрушилося з місця, війна, якби скажімо, почалася не в двадцять другому році, а до того вже, як ти кажеш, чотирнадцятого року, тому добре, що це питання стало на часі. Ось, тому хто за те, щоб за ознайомлення з, з даним питанням, скажімо, це
Це ж тільки комісія ознайомлюється.
тільки комісія, там же ж не буде його, да? Прошу голосувати. Романюк за, Тимчук за, Новак за. Так. Так, четверте питання. Відповідь управління освіти і науки Волинської обласної державної адміністрації на звернення районної ради щодо впровадження в закладах загальної середньої освіти навчального курсу «Моя Волинь». Це наша, по-моєму, депутатша, да?
Лариса Анатоліївна.
Да. Ось. Ну, дане питання підтримано обласною адміністрацією. От, я рахую, що воно повинно бути, е, як би скажемо, на в закладах освіти. Це курс «Моя Волинь». Тому я думаю, що на сесії ми підтримаємо це питання, що воно йшло. А, теж на сесії не було.
Це вже відповідь.
Це вже відповідь, яка прийметься рішення.
Про, це, про, а, це просто відповідь від обласної нашої адміністрації. Так. Романюк за, хто голосуємо, Хотимчук за, Новак за. Одноголосно.
Відповіді, відповіді. Так, тепер наше питання. Це питання, яке ми поставили п'ятим. Проект рішення про затвердження списку присяжних. Відповідно до статті сорок сім Закону України про місцеве самоврядування України, до списка присяжних у нас наступила, поступила одна заява. Шкода, що одна. Чесно говоря, дуже, дуже цікава штука.
Дуже шкода, і мала розмову з головою міськрайонного суду, і для них це насправді проблема, тому що закінчується, ну, повноваження попереднього суду присяжних, а є питання, які без нього розглядатися не можуть без цього суду. І от він каже, що ми просто послуговуємося, тому що юрисдикція Луцького міськрайонного суду поширюється на Луцьк і колишній Луцький район. В Ківерцях свій районний суд, там в Горохові свій, в Рожищі свій. І дуже шкода, але я думаю, що тут є проблема, тому що претенденти, не вірніше, не так, а учасники суду присяжних, вони повинні заповнити декларацію. І багато людей саме оце стримує, тому що, ну, це, це треба трохи є мороки, так би мовити.
Ну, але депутат теж може бути, так? Да? І...
Депутат може, посадова особа не може бути.
Бо я знаю, що по місту колись сказали, що не можна.
Микола Тихонович був, але він тоді, може, не був депутатом.
Да. Був.
Ні, в нас був Жданюк Валентин, він, будучи депутатом ще в Ліпінській сільській раді, і в районній раді ще там перші роки каденції,
Може, не був.
Можуть, можуть, не
А чи по
то він був.
заборонено.
сроках є продовження, чи можуть вони ще набирати, чи ні?
Е, ну, не знаю, я думаю, що можуть.
Таке буває, практика є. В інших е, областях ми, ми цікавились цим питанням, то є, але це окремим листом судів повідомляється проханням, щоб продовжити термін добору до суду присяжних.
Може, який період ще?
Я думаю, якщо, якщо би у вас е, хтось був з бажаючих, то ми можемо, в принципі, я вважаю, що ми як районна рада, ми можемо подавати свої пропозиції у всі районні суди, ну, на території нашого е, Великого Луцького району. Тому якщо будуть, е, і правда хотілося б, ми, наприклад, в апараті, ми всі були готові, тільки дочиталися, що посадовим особам не можна. Ми ж і декларуємо, депутатам простіше, вони і так подають декларацію.
Ні, хто, хто стикається, наприклад, з судами, то така необхідна річ, що просто, ну,
Ну, тим більше там ж не так багато питань, які розглядаються
Ну, а тим
да, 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 да.
присяжними.
більше, що це оплачувана робота.
Мгм.
Це оклад судді, по суті, тільки там погодинна оплата йде. В залежності від того, скільки годин, то там щось триста з чимось гривень за годину роботи.
Ну, звичайно, скільки, скільки приймав у... Да.
Ну, на жаль, маємо те, що маємо. У нас Грабарчук Наталія Олегівна погодилась. Ну, це, це звичайно. Ну що ж, шкода.
Шкода, що мало, але добре, що хоч хтось.
Да, да, шкода, що мало.
На, до речі, в минулі роки ми не приймали такого рішення, бо не було е, да.
Добре, що хоч так. Не було, не було такого, да.
Кандидатів не було.
Що проект рішення про затвердження списку присяжних районна рада вирішила затвердити і винести на сесію. Хто за, прошу голосувати. Романюк за, Хотинчук за, Лазрованці, да? І Новак за. Молодець. Методист культури Палац культури міста Луцька. Так. Наступне питання наше. Перелік питань, які вносяться на розгляд чергової сесії тридцять першої восьмого скликання. У нас, виходить, разом всі питання, да? З різним.
Та, ні, тут поки що є е, сім питань, які і тут ми пропонуємо доповнити порядок ден- е, доповнити це питання.
Без нього вісім питань, так? Відповідно, так. Внести зміни в перелік питань, які пропонується внести про чергову тридцять першу сесію районної ради, доповнивши питання про затвердження списку присяжних. Тобто у нас було, стає вісім питань. Ну, зачитати їх чи ні?
Сесійних?
Сесійних, сесійних.
Як, як хочете, якщо знайомі
Ну, я думаю, ми тільки що... Ну, давайте зачитаємо. Про результати діяльності Луцької окружної прокуратури на території міста Луцька та Луцького району за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми його прослухали. Друге, про хід виконання у дві тисячі двадцять четвертому році та першому півріччі дві тисячі двадцять п'ятого року програми підтримки діяльності нашого комунального підприємства «Рарайтеплобуд» за період двадцять третього — двадцять п'ятого років буде інформувати Матвійчук Анатолій Васильович, директор комунального підприємства. Звіт про виконання районної програми підтримки органів виконавчої влади, здійснення делегованих повноважень, переданих районної ради у Луцькому районі двадцять третього — двадцять четвертого року. Це буде головний бухгалтер районної ради Васюкник,
Не, е, ні, не, не районна рада, адміністрація.
а, державна адміністрація.
Це комісія поставила.
Комісія поставила, так? Четверте, про хід виконання в дві тисячі двадцять четвертому році та першому півріччі двадцять п'ятого року програми розвитку місцевого самоврядування в Луцькому районі за період з дві тисячі дев'ятнадцятого до дві тисячі двадцять п'ятого рік інформує Павлова Багрійчук Тетяна Степанівна, голова районної ради. П'яте питання про внесення змін до рішення районної ради. Бондарук Юрій Анатолійович, голова постійної комісії. Шосте питання про встановлення надбавки за вислугу років заступнику голови районної ради Сіваку С В. Це теж через якусь комісію проходить, да?
Буде проходити через бюджетну.
через бюджет.
Завтра бюджетна буде засідати.
Через бюджет. Ну, і про дострокове припинення повноважень депутата Луцької районної ради Низькогуза. Ну і восьме питання, те, що ми внесли про...
Там єдине, що можуть бути зміни по доповідачах, тому що трошки там дехто відпустить і е, перелік питань лишається, але доповідачі трошки можуть мінятися.
Ну, це таке вже технічне питання.
Ну і в кому в питаннях різне ще, може, в когось є?
Немає.
Немає. Всім дякуємо.
Тож проголосувати.
А, ще проголосувати, бачите?
Без мене голосування.
Вже спішимо на роботу.
Мгм.
Поіменне голосування, так. Микола Романюк за, Хотимчук за, Новак за. Все, порядок денний прийнятий. Всім дякую.
Дякую.